Дівчата, привіт! Сьогодні я вирішила зняти для вас відео домашнє завдання для тих, хто хоче трошечки ускладнити свої практики та пришвидшити результат. Сідаємо в випад. Пам'ятаємо про те, що коліно повинно бути над п'яткою, ручки на пояс. Будемо робити десять присідань в випад. Поїхали, виконуємо разом. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І останній раз затримуємося в цьому положенні на тридцять секунд. Сидимо з вами разом. тридцять секунд проходить, і ми будемо намагатися ставити лікті на підлогу. Сидимо. Не забуваємо дихати. Коли ми видихаємо, ми розслабляємось і наше тіло дозволяє нам опуститися нижче, тому дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Ставимо лікті на підлогу. п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в складочку на задню ногу, переносимо вагу тіла. Сидимо з рівною спинкою. Бедра вирівнюємо. У нас не розвернуте положення, рівно. Відчуваємо натяжіння під коліном, ручки на підлозі. Сидимо так також тридцять секунд. Тепер будемо намагатися опустити лікті на підлогу. В цьому положенні також сидимо тридцять секунд.
п'ять, чотири, три, два, один. Ручками відштовхуємось від землі і поїхали, будемо підіймати на себе стопу десять разів. І один, два, три, спина рівна, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, молодці. Залишаємо ту саму ножку, ставимо її в сторону і будемо робити ті самі випади, тільки тепер в сторону, в поперечний шпагат, десять разів. Також коліно над п'яткою і поїхали. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І затримались. Сидимо в цьому положенні, можемо триматися ручками за підлогу, можемо тримати руки на талії, ловимо баланс, розслабляємось. Ще десять секунд. п'ять, чотири, три, два, один. Обережно сходимо з цього положення і будемо повторювати все з іншої ножки. Ставимо ліву ножку вперед і поїхали, робимо десять випадів. Все те саме повторюємо на іншу ногу. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Затримались. п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо на лікті.
п'ять, чотири, три, два, один. Переходимо в складочку. Намагаємося тепер опустити лікті на підлогу. п'ять, чотири, три, два, один. Трошки виростаємо і поїхали, піднімаємо стопу. десять разів. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Молодці. Обережно сходимо, ножка ставиться в сторону, будемо робити випад. Готуємось. Три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І затрималися в цьому положенні. Сидимо тридцять секунд.
п'ять, чотири, три, два, один. Сходимо. Раджу вам виконати це домашнє завдання двічі підряд, і якщо ви вирішите повторити підхід, можу показати вам ще одне ускладнення, коли затримуємося в положенні випада, щоб ручки були нерівно, а можемо зробити скрутку. Тобто, якщо в нас права нога зігнута, ліву ручку ми ставимо на праву ногу, правою рукою тримаємось за ліву ногу і робимо скрутку в спині, дихаємо, ловимо баланс. Але якщо ви хочете ще більше ускладнити, ми можемо з цього положення зігнути заднє коліно, і тоді буде сильне натяжіння відчуватися в задній нозі, і так само зробити скрутку. Ліва рука на праву ногу, права рука хватає задню ногу і тягне її до себе. І затримуємося в цьому положенні так само на тридцять секунд. Це тренування підійде і як заминка після основного тренування, і як розігрів до тренування, до будь-якого. Це тренування також підійде, якщо ви хочете покращити гнучкість, розтяжку, або ви хочете просто розслабити тіло після складного тренування, наприклад, в спортзалі. Дуже раджу це робити, якщо ви хочете пришвидшити свої результати. І дякую вам за перегляд цього відео. Зараз зніму вам ще одне відео, але відправлю його вже вам завтра, щоб не перегружати вас інформацією, так як ви маєте ще й основний курс. Дякую вам за перегляд цього відео і до зустрічі!